Забирайте своє собі. Буддистська притча. Одного разу Будда проходив зі своїми учнями повз село, в якому жили противники буддистів. Жителі села вискочили з будинків, оточили Будду і учнів і почали їх ображати. Учні теж почали розпалюватися і готові були дати відсіч, проте присутність Будди діяла заспокійливо. Слова Будди збентежили і жителів села, і учнів. Він повернувся до учнів і сказав: «Ви розчарували мене. Ці люди роблять свою справу, вони розгнівані. Їм здається, що я ворог їхньої релігії, їхніх моральних цінностей. Ці люди ображають мене, і це природно. Але чому ви гніваєтесь? Чому ви дозволили цим людям маніпулювати вами? Ви зараз залежите від них. Хіба ви не вільні?» Жителі села не очікували такої реакції, вони були здивовані і притихли. У тиші Будда повернувся до них. «Ви все сказали? Якщо ви не все сказали, у вас ще буде можливість висловити мені все, що ви думаєте, коли ми будемо повертатися». Люди села були неймовірно здивовані, вони запитали: «Але ж ми ображали тебе, чому ж ти не сердишся на нас?» Ви вільні люди, і те, що ви зробили, ваше право. Я на це не реагую. Я теж вільна людина. Ніщо не може змусити мене реагувати, і ніхто не може впливати на мене і маніпулювати мною. Я господар своїх проявів. Мої вчинки випливають із мого внутрішнього стану. А тепер я хотів би задати вам питання, яке стосується вас. Жителі сусіднього села вітали мене. Вони принесли з собою квіти, фрукти і солодощі. Я сказав їм: дякую, але ми вже поснідали. Заберіть ці фрукти з моїм благословенням собі. Ми не можемо нести їх з собою, ми не носимо з собою їжу. І тепер я питаю вас, що вони повинні робити з тим, що я не прийняв і повернув їм назад? Одна людина з натовпу сказала: напевно, вони забрали це додому, а вдома роздали фрукти і солодощі своїм дітям, своїм сім'ям. Будда посміхнувся. А що ж будете ви робити зі своїми образами та прокльонами? Я не приймаю їх. Якщо я відмовляюся від тих фруктів і солодощів, вони повинні забрати їх назад. А що можете зробити ви? Я відкидаю ваші образи. Так що і ви несіть свій вантаж по домівках і робіть з ним все, що забажаєте.